Снігопади та морози створили на Закарпатті по-справжньому зимову картину. Жителі міст говорять, такого снігу давно не було.
Ну, такої зими, як зараз, давно не було. Пам'ятаю, у 21-му взимку, 22-му році був сніг. Ну, так для новорічного настрою, Новий рік, Різдво, то, звичайно, приємно і дітям весело погратись. Але якщо дивитися з іншого боку, то це дуже непрактично, тому що ходити слизько, холодно, морозно.
Але разом із красою прийшли і незручності. Особливо складно доводиться водіям. Дороги вкриті льодом, рух ускладнений, а ожеледиця змушує бути особливо обережними на трасах та вулицях.
З машиною виїхати в місто складно. Хто живе десь на підйомах в таких районах міста, де треба або підйом, або спуск, це проблема. Кажуть наші поліцейські, що і ДТП побільшало. Тобто, якщо б, можливо, були більш зручні у нас тротуари, краще почищені дороги, тоді би ми сповна раділи зимі. А так маємо трошки і незручності через цю зимову погоду. Вона, як завжди, нас застала зненацька, наші комунальні служби.
Синоптики області кажуть, незначне потепління все ж наближається у регіон. Поступове потепління дозволить денній температурі підніматися до кількох градусів вище нуля. Однак на зміну снігу очікуються дощі.
Починаючи з 15 уже січня, очікується температура повітря вночі 1-6 градусів морозу, в горах подекуди до 9 градусів морозу, а вдень вже будуть від 3 морозу до 2 градусів тепла. В горах подекуди ще зберігатиметься 5 градусів морозу. Але тим не менше з 15 січня і як мінімум до 19, навіть 20 січня на низовині денні температури будуть в діапазоні 0,3 градуси тепла. Тому і опади будуть поступово на низовині як мінімум переходити із твердої фази, тобто зі снігопадів, до рідкої фази, до дощів. Щодо взагалі опадів, то практично кожну добу у нас очікуються опади.
Тому водіям не варто розслаблятися, адже по всіх дорогах області очікується ожеледиця. У загальному синоптики підтверджують, такої справжньої зими в регіоні давно не було.
За даними метеорологічних станцій, у нас їх всього 9 в області, сніговий покрив у нас спостерігається від 15, навіть від 20 до 55-60 навіть сантиметрів. У горах сніговий покрив значно більший, по деяким метеорологічним постам 100, 120, навіть до 130 сантиметрів. Але ми добре розуміємо, що сніговий покрив розподіляється по території нашої області нерівномірно.
Місцевим жителям та гостям краю радять одягатися тепліше та бути уважними на дорогах, а водіям дотримуватися безпечної швидкості.